19 днів Святослав разом з дружиною, дітьми, нянею, трьома котами та частиною працівників провели у підвалі свого будинку, рятуючись від обстрілів. Каже, думали про евакуацію з перших днів, але до кінця не вірили, що це буде необхідним.
Біля нас знаходиться військова частина. Саме перший удар по Україні відбувся в цю військову частину. Самі активні обстріли були вже або починались в той момент, коли ми евакуювались. Вони не щухали, там кожні 2-3 хвилини були обстріли. І дуже гучні, тому що не такі, як зазвичай. І ми розуміли, що вже летять не тільки від нас, а й в нас, в нашу сторону. Прийняти рішення, яким евакуюватися, це було саме складне рішення за останні, там, мабуть, всі останні дні. Майстерня – це третя дитина. Ми дуже багато працювали, ми дуже довго до цього йшли. Всі ті вироби, всі ті лекала, обладнання, воно зараз все дефіцитне. Брусовочні машинки, це там для порізки машинки. Це столи, які потрібні, правильні, спеціальні для того, щоб працювати зі шкірою. Це наші заготовки, це шкіра. Машину знайти було дуже складно. Це і по грошам дуже складно, це і по взагалі можливості знайти машину, це і по людям, які погоджуються з тобою зробити цю евакуацію, тому що ризики дуже великі. Було дуже страшно в перші дні, коли немає ніякого розуміння. Було дуже страшно, коли перший раз над будинком прилетіли винищувачі. Було страшно, коли прилетіли перші снаряди десь поряд. Було страшно, от коли я сказав, коли були відомості про чеченців. А потім, насправді, десь днів через 5 дуже було багато позитивних новин. До цього все звикаєш. Як я сказав, тривожна сирена, яку я вперше почув тут, вона визвала значно більше стресу, ніж обстріли. Тому що ми приїхали вночі, лягли спати, було враження, що ми вже в безпечному місці, і тут тривожна сирена, і вона була дуже гучною. Це визвало, мабуть, самий великий стрес. Ми не можемо собі дозволити їхати і просто чекати допомоги від когось, при тому, що в нас є руки-ноги, ми можемо працювати. Бізнес-план я досить швидко построїв, це не проблема. Ми вже вчора новою поштою відправили до Львова перші замовлення. Далі вони поїдуть землею до Польщі, і з Польщі вони полетять до Америки.
Ось, вже, ну, логістична цепочка вже відпрацьована. Виробляємо вироби під замовлення, виробляємо індивідуальні вироби в сегменті, скажімо так, подарункових. Це для художників, для творців, для майстрів, це для програмістів, якісь аксесуари, які ну, допомагають людям отримувати задоволення від їх роботи. Почати працювати за кордоном раджу абсолютно всім підприємцям, які зараз працюють в Україні, по тій причині, що коли 24 числа розпочалась війна, я цього не очікував. Клієнти, які в мене замовляли рік тому, 2 роки тому, вони почали спочатку писати, як в нас справи, чи ми живі, чи ми здорові. Почали писати, куди скинути гроші. Вони пишуть слова підтримки, вони пишуть, що гордяться тим, що використовують речі з України. Те, що зараз декілька днів вже працює в Україні PayPal, це безцінно. То клієнтів ми вже запустились, ми вже от на Закарпатті, в безпечному місці після цієї програми евакуації. Ми вже запустилися, і вони зараз роблять вже замовлення, і вони просять персоналізацію українськими словами «Слава Україні», «Смерть ворогам», там «Русский корабль». Людина написала, що хоче замовити саме в моїй майстерні, тому що вироби, які він отримає, вони будуть мати запах свободи.